В Словенії я купила ось це. Ось алоє вера, такий, як я в Італії любила. Тут він євро 74 коштував. Тут ще виноград добавлений. В Італії 2,25, в Мілані я заплатила за напій алоє вера зі шматочками алоє вера. Чай якийсь, мабуть, дитячий, бо тут такі малюнки дитячі. Чай за отроки. Ну, отрок — це може бути <laughs> дитина. Чай з брусницею фірми супермаркета Меркатор. Ось на чеку Меркатор написано. І ось така кава запашна, приємно пахне через пакетик. Також я там купила, щоб щось перекусити. Що я там перекусувала? Булочку купила з сиром якусь, купила ковбасу курячу якусь нарізку в упаковці. І купила з того, що з'їла, пляшечку кефіра 330 грам. І все, здається. Да, це з того, що. А, і дві таких я купила. І це вийшло 15 євро. Пакетик за 19 центів купила. Чай дитячий євро 12, кефір 1 євро без копійки. Чай євро 19, дві пляшки по євро 74 алоє, напій алоє вера разом з виноградом.